Так, що тут? Проводка потихеньку укладається. Фішка на магнітолу вже попаяна повністю. Вже готова, підключена. Монітор, магнітола, сигналізація, сівалка. О, в общем, під капот вже виведено багато чого. О. Оце на сівалку. Це сигнал, монітор і магнітола. О. Їх зараз отут уложити все треба. І вже можна накидати обшивочки потихеньку. Магнітолку підключав, тільки що вже взагалі бомба. Так луплять динаміки, це взагалі бомбезно. Вообще бомба. Вложено, обтянуто. На сівалку. Один, два. О. Все, там все вложено, заховано. О. Це, а це, це на магнітолу від замка. Це на сигнал буде йти. Ось одну обшивку еле поставив. Із-за товщини оцієї, блядь, так як я казав уже, прийшлося його давити аж двома ногами аж. Отуди, в общем, отут, отам, отам, де болти. Ой, і шумкою установка, конечно, жесть. Ще отут давить надо буде. Кошмар, як важко. Ну а так, нічого. Більш-менш все. О, фух. Так що, обшивки я поставив. Да. Дуже важка установка, якщо чесно, блін. Із-за, так як я казав, із-за товщини. Його видно, що видуло, ну. Де-ніде якось воно волнами аж іде. <clears throat> Ну та то, то нічого. Так що. Надо задавлювати його, блядь, ой, болти наживляти важко, оті всі. Ой-ой-ой, оці. О. Ужас, ужас, в общем. Так. Ну та все, в общем. Все готово, все поставлено. Зараз займаюся сівалкою. Значить, що, тільки що притулив ось сюди. Ну, в общем, оце все отак. Нікуди його тут. От, оцей монітор тут взагалі не в тему. Вообще. Провода, якби контакти оці, да? Якби вони виходили хоча б ззаду, то ще б якось його можна було б. Отут. Ну, а вон вони ж. В общем, як я тільки не тулив його тут і сюди, і сюди, отак тулив. Нікак. Один виход тільки наверх. О, той вугол. Там, де я хотів оцей монітор поставити. В общем, отуди. О. Або якби я цей поставив отуди, а, а на сівалку ото можна було б і отуди поставити. В общем, ну так. Так що, в общем, зараз треба буде засверлюватися, проганяти мітчиком отут, отак, і на болти. І на болти його ось сюди цеплять. Провода я повитягував вже. Ось. І той, і цей. Вони ж були в мене заведені. Ну, отут. Так що вже повитягував. Займаємося далі.
<clears throat> Так то лучше. Оце воно. Оце тепер там, де воно й должно бути. Отут є моє місто. Щас я спишечку. О. Оце воно. Оце тут є моє місто. Все, і магнітолка вже готова. То попилісосить. Надо буде. Так. Попідключав усі фішечки, чисто щоб убідитися. Правильно все. Чи ні? Да, все вгадав. Ага, це омиватель. Мигалка. Ага, все, все вгадано. Це підсвіточка. Ось, оце підсвітка. Оце я розумію, бля. І це я тільки оцю зараз включив плафон. Оце він лупить. Проти заводського, звісно, ти що. А, ще оцю як включити. Ти що, вообще? Бомба. Бомба, все. Все підключено, все вгадано. Чотенько. Зайнятися ще переключателем. Провода ж. Оце треба буде отсюда. На оцей, що буде мене тут. На цей переключатель вести. Концевичками. Концевиками ще треба зайнятися буде. Ті, що я хотів. Щоб лампочка. Щоб світилась лампочка. Ну і все. Как би все вгадав, все чотенько, підключено. Прозванювати зараз. Тепер треба буде. Оце що за фішки, що я казав, чого вони не підключені і за що вони відповідали, непонятно. І ще одна висить он теж. Не підключена з заводу. Ну то нічого. Прозвоню все, так що. Ото таке. Ще. Так, як оказалось, тут і не треба буде нічого паять. Просто я контакти оці, да? Клемочки освободив. Все. Витягував їх елементарно. Зараз треба сюди одіти буде термоусадочку. От. В общем, переключатель ось уже.
Все тут. І підключити сигнал ще треба буде. З релюшкою обов'язково. Обов'язково. тридцять амперна. Схему підключення я вставлю зараз. Так, все готово, не підключений тільки сигнал. Бо я ще не паяв. Ось. Перший щелчок. Подсветочка. Другий вже сам світ. Все. Мигаю дальнім. О. І так, дальній вниз. Дальній включився. Лівий. Правий. Все. Порядок. Так, все підключено. Понятно. Сейчас. Та я понял. Тому що датчики не підключені. Так. Понятно. Так. Все позмотував, більш-менш поукладав. Релюшечка. Ось вона, як виглядить, це я примотався ізолентою. Ну, на всякий случай, ось вона. Чорна. Щелкає все. Ну, а сигнал ще ж не підключений, соответственно. Так, тут все чотенько. Так, отакий має вигляд. Нічого не мішає, не зачіпається. О. Це я поки жгути об'єднав, щоб було удобніше залазити шумкою, шумопоглотителем. Ось сюди. Так, отак. А це у нас А Ц Ц до замка йде. Вон. Із магнітоли. І вона, кстати, должна підключена вже. Отак, отак, отак. Тут все понятно. Ну, це ще все від'єднано тут. Так, як я сказав. Ще від'єднано все. Тут провода по стойки культурно йдуть. Вон. Все культурненько йде. Ага. Тут що ось. Понятно. Плюс один общий. Це сівалка. Це один общий. Заходить ось сюди униз. Де він? А, ось він. І все. І пішло. Це сигнал п'ятнадцять ампер, магнітола, монітор. Все. Отак от. Такий має вигляд. Це всі мінуса. Ну, це я ще тут підмотаю все, уложу культурно в жгути. Все на пайки. Все на пайки, все попаяно.
Масу можна виключати вже буде. Ще отут попідв'язуються вони всі, уложаться. Провода всі. Ось як виглядить отсюда. Все культурно, все естетично, нічого ніде мішати не буде. Позащолкуються ось оці ось сюди пістони всі, в общем. То так. Сигнал дуже мощний. Валить так, що жесть. Все щелкає. Все чотенько. Одна не підключена ще. Це що назад? Тут чотенько все. Понятно. Дату ще виставити надо буде. Поставити. Все. Все чотенько. Там нічого не мішається, як капот опущений. Нічого ні об що не зачіпає. Чотенько все.
Все. Боковушки вже познімав на шумку. Та треба закатати їх, бо, блядь. Щоб не лопались. Бо я чув людей, воно лопається все. Тобто ужесточить надо метал. О, кіт. Що? Кіт. А. Кіт. Давай, от так. Іди сюди, іди. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Іди. От так. Молодець. Кс-кс-кс-кс-кс. Все. Так, наконец-то все. Сейчас занимаемся шумоизоляцией, поклейкой шумопоглотителя. І можна ставити всі обшивки, всі панелі до кучі і все. Так, ось як можна бачити. Оце лишнє. Воно тут не нужно абсолютно. Все ле... Бля, чуть не об'їбався. Все легенько переключається абсолютно. Абсолютно. Ну, це ще не затягнуто тут, так що. Так, все. Занимаемся шумкой.